Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні двадцять третє жовтня, понеділок, а це означає, що подкаст присвячений вікенду та всім тим подіям, які відбувалися. Їх було дуже багато, адже всі фактично чемпіонати повернулися. І найголовніше, що було в цей вікенд в футболі для українського саме любителя цього виду спорту, це те, що відбулися матчі з, за участі українських футболістів в Європі, які були не просто за участі українських футболістів, а де ці футболісти себе дуже добре проявили. Наприклад, в Англії відбувся поєдинок Челсі-Арсенал, центральний матч туру, де зустрілися два українці Михайло Мудрик та Олександр Зінченко. Михайло Мудрик забив в цьому матчі. Артем Довбик двічі відзначився у складі своєї Жирони, допоміг перемогти та триматися серед лідерів. Віталій Миколенко зіграв проти Мохамеда Салаха, так його команда програла, але сам Миколенко виглядав дуже добре. Руслан Малиновський зіграв проти своєї колишньої команди Аталанти. Єгор Ярмолюк дебютував в англійській прем'єр-лізі у складі Брентфорда, нарешті це сталося. Максим Таловєров, навіть якщо глибше ось копати, зіграв проти Редбула та його команда перемогла. Ну і зрештою Артем Бєсєдін, навіть він забив та допоміг Ордабаси здобути перемогу та здобути чемпіонський титул в Казахстані. За півроку Артем Бєсєдін виграв Кубок Кіпра та чемпіонат Казахстана. Так і хочеться запитати словами класика. А де Динамо? А Динамо програло. З чемпіонату України розпочинаємо, тому що тут відбулися цікаві події, і друга поспіль поразка «Динамо» відбулася від Дніпра один з рахунком нуль один. Олексій Гуцуляк ще на початку зустрічі забив цей гол. «Динамо» було без Андрія Ярмоленко знову, і без Андрія Ярмоленка команда знову програла. До завершення осінньої частини, тобто першої частини чемпіонату, Ярмоленко вилетів, без нього дуже складно «Динамо». Ще й Олександра Караваєва не було в цьому матчі. Шепелєв зіграв на позиції правого вінгера. І це говорить про те, що «Динамо» було складно. Це говорить про те, що мало бути складно. Ну і зрештою так і вийшло. Вже на початку були проблеми у киян. Традиційно помилилася лінія оборони в матчі з пропущеним, в моменті з пропущеним голом. Ну а далі «Динамо» нічого не вдавалося створити. Загубився знову Ванат. Ніяк себе не проявив Шепелєв в атаці, ну і інші футболісти також були не надто яскравими, лише зрідка виникали моменти у команди Мірчі Луческу, і зрештою вона поступилася А так, Динамо все ще серед лідерів, якщо говорити про здобуті можливі очки, тобто за втраченими очками. Але команда програла два матчі поспіль, як можна рахувати втрачені очки як здобуті, коли ось поразка від Дніпра один і перед цим була поразка від Полісся в матчі, де Динамо грало в більшості з п'ятдесят сьомої хвилини і пропустило двічі, маючи таку перевагу. Тобто рахувати здобуті очки Динамо не варто. Нехай воно спочатку виграє ці матчі. А ось Дніпро один може краще рахувати ці втрачені очки майбутні здобуті, адже у команди теж на дві гри менше, наприклад, ніж у лідера чемпіонату Кривбаса, і на п'ять очок менше. Тобто, якщо Дніпро один свої перенесені матчі виграє, то ця команда разом з Динамо і разом з Шахтарем за втраченими очками лідирує. Але це ще потрібно здобути, не все так легко. А про Дніпро один декілька слів потрібно обов'язково сказати. Це четверта перемога поспіль команди і четверта перемога поспіль без пропущених м'ячів. Юрій Максимов прийшов, налагодив систему, і Дніпро один ось повертається до своїх лідерських позицій. А насправді і за складом вже, нехай без Артема Довбика, але Дніпро один все одно має бути серед лідерів, а не серед аутсайдерів. Шахтар провів свій перший поєдинок після звільнення Патрика Ван Леувена і призначення Даріо Срни виконуючим обов'язки головного тренера. Шахтар виграв у ел ен зе з рахунком три нуль, Сікан забив і двічі Келсі наприкінці матчу. Інші лідери також перемогли. Рух виграв п'ять два в гостях у Вереса, Полісся виграло три нуль в гостях у Ворскли, Чорноморець виграв три нуль у Миная, Кривбас виграв три один у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це все лідери. Кривбас на першому місці залишається, на одне очко випереджаючи Полісся, на два очки Шахтар. У Шахтаря грав в запасі і також грав в запасі у Руха. У Руха дев'ятнадцять очок, на чотири менше, ніж у Кривбаса. Далі також Чорноморець має дев'ятнадцять очок. Варто відзначити, що Зоря свою другу перемогу в сезоні здобула, вигравши чотири два у Оболоні, і на тринадцяте місце команда Валерія Кривенцова піднялася. Ось такий в чемпіонаті України події. Мірча Луческу поки залишається головним тренером Динамо, але понеділок тільки розпочався. А далі до Англії, де цікавих матчів декілька одразу відбулося. Звичайно, головний поєдинок не лише для українського спостерігача, але й загалом Челсі-Арсенал закінчився в нічию два два. Михайло Мудрик проти Олександра Зінченка. Зіграли. Зінченко лише один тайм відіграв, отримав жовту картку, нічим особливо не відзначився і в перерві його замінив Мікель Артета для посилення гри в обороні, тому що в обороні були провали. Челсі Перший тайм виграло, забив Кол Палмер з пенальті. Палмер грав на позиції центрального нападника в цьому матчі. Михайло Мудрик цей пена... це пенальті заробив, а потім на початку другого тайму Мудрик забив чудернацький гол, чудернацький, не чудовий, гол у ворота Арсенала. Виконував він навіс з лівого флангу, чи, як сам сказав Мудрик, це був напівнавіс, напівудар. Такий існує. І м'яч залетів за спину Давідові Рай. Але Челсі не вдалося втримати перевагу, адже Деклан Райс та Леандро Троссард забивали на сімдесят сьомій та вісімдесят четвертій хвилинах. І стосовно цього матчу потрібно говорити не лише ось про ці яскраві голи, не, про, не тільки про драму, а про помилки голкіперів. Роберт Санчес та Давід Рай, нові воротарі Челсі та Арсенала, грали не надто впевнено і, власне, повернувся Арсенал до гри після відчутної помилки Роберта Санчеса. Під час контролю м'яча він неточну передачу зробив, і Деклан Райс в порожні ворота пробив, туди не встиг повернутися Санчес. Непоганий матч у виконанні Челсі, про це також варто сказати. Ледь не найкращий поєдинок за Маурісіо Почеттіно, але знову виграти не вдалося. Лише три перемоги у цієї команди в дев'яти матчах та десята позиція. Арсенал втретє зіграв нічию. Арсенал одна з двох команд, яка ще не програвала в цьому чемпіонаті. двадцять одне очко у команди Мікеля Артети стільки ж, скільки у лідера Манчестер Сіті. Краща різниця забитих та пропущених у Манчестер Сіті. Ця команда теж в цікавому поєдинку виграла у Брайтона з рахунком два один. Альварес та Голланд забивали. І взагалі у Манчестер Сіті велика перевага була в першому таймі, але після перерви Брайтон оговтався та зумів забити один м'яч, міг розраховувати навіть на більше. Утім, команда Пепа Гвардіоли перемогла команду Роберто Де Дзербі. А Ліверпуль виграв дербі у Евертона з рахунком два нуль. Салах з пенальті та з гри забивав. В останню п'ятнадцяту хвилинку це сталося, але з тридцять сьомої хвилини Евертон грав в меншості після вилучення Ешлі Янга. Також варто відзначати чудову гру Миколенка в цьому матчі проти Салаха, незважаючи на те, що той дубль зрештою зробив, але більшість часу Миколенко добре порався з Салахом, зупиняв його, відбирав м'ячі і не дозволяв демонструвати свій найвищий клас. Також варто відзначати перемогу Манчестер Юнайтед над Шеффілд Юнайтед. Ну а Тоттенхем втратив лідерство, однак ця команда в понеділок гратиме проти Фулема. Якщо переможе, то повернеться на першу позицію в турнірній таблиці. Борнмут Іллі Забарного поступився Вулвергемптону з рахунком один два і залишається на передостанній позиції. Три очки в дев'яти матчах, жодної перемоги. Ну і одним словом про дебют Єгора Ярмолюка. Він вийшов в матчі проти Бернлі на останні п'ятнадцять хвилин за рахунку два нуль. Його команда ще один гол забила. три нуль перемога Брентфорда. Сам Ярмолюк непоганий вигляд мав, але, звичайно, говорити про якісь великі досягнення не варто, тому що це був просто дебют, це був просто Шанс, на який дійсно Ярмолюк заслужив, за словами Томаса Франка, своєю роботою, своїми стараннями на тренуваннях, і в наступних матчах ще варто чекати на Ярмолюка. А ми ж поки переїздимо до Італії, де багато цікавих матчів відбулося. Найцікавіший Мілан проти Ювентуса. Вилучення наприкінці першого тайму Чао все змінило. Мілан грав в меншості всю другу половину і зрештою Ювентус таки наковиряв цей гол. Забив його Локателлі, колишній гравець Мілана, і там була драматична історія про те, як Мануель Локателлі в свого часу забив дебютний м'яч свій в серії А. Не дебютний м'яч, але м'яч, за який його точно запам'ятали. Найперше, це була гра Мілана та Ювентуса двадцять другого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, тобто сім років тому рівно. Він переможний м'яч у складі Мілана забив, будучи юним талантом. А потім він пройшов великий шлях через Сассуоло, через Ювентус, і ось тепер забив у складі Ювентуса переможний м'яч знову на Сан-Сіро, і цього разу тільки Ювентус переміг, але, звичайно, якби не вилучення Чао наприкінці першого тайму, то хто знає, як би цей матч склався. Однак Ювентус здобув шосту перемогу в дев'яти матчах, двадцять очок має, двадцять одне у Мілана, двадцять два очки у Інтера, лідер чемпіонату переміг Торіно з рахунком три нуль, Тюрам, Мартінес та Чалханоглу з пенальті забивали. А також виграли в цьому турі Наполі та Лаціо перед Лігою чемпіонів обидві. В суботу ці матчі відбулися. У Наполі Кварацхелія двічі забив, найкращий гравець минулого сезону в серії А. У Лаціо відзначалися Феліпе Андерсон та Луїс Альберто. Лаціо Сассуоло вдалося обіграти. І ще про один поєдинок варто сказати, про два. Рома виграла у Монце один нуль. У Монце було вилучення в першому таймі, і Стефан Ель-Шаараві на дев'яностій плюс приніс перемогу команді Жозе Моурінью. Третю поспіль Рома на сьому позицію піднялась. Аталанта виграла у Дженоа з рахунком два нуль. Руслан Малиновський зіграв в Бергамо вперше після того, як залишив клуб взимку, і не допоміг він команді, хоча я матчу не бачив, але пишуть, що старався і грав непогано. Утім, перемога дісталася Аталанті. Дженоа на п'ятнадцятій позиції перебуває, п'ята поразка в дев'яти матчах для цієї команди. В Іспанії, звичайно, головна подія відбулася, про неї я вже встиг сказати. Артем Довбик забив два м'ячі у ворота Альмерії. Його команда розпочала з нуль два на двадцять четвертій хвилині, але Довбик зробив дубль ще в першому таймі. До того Іван Мартін забив один м'яч. Утім, варто відзначати саме голи Довбика. Це не були просто підставлені ноги, це не були там удар в порожні ворота, коли голкіпер лежить. Це були дійсно якісні завершення від нападника, коли він розбирався в ситуації, коли він грав дуже холоднокровно та забивав. І Мічел, головний тренер Жирони, сказав, наскільки важливими були ці голи Довбика, наскільки важливим було, що в важкий момент він продемонстрував свою майстерність та холоднокровність. Зрештою, на рахунку українця вже п'ять голів в чемпіонаті Іспанії, і лише два футболісти забили більше за нього. Це Антуан Грізман та Джуд Беллінгем. У Беллінгема вісім, у Грізмана сім голів. Довбик один з найкращих бомбардирів Ла Ліги, а Жирона одна з найкращих команд. Вона лідирує, маючи стільки ж очок, скільки і Реал. Реал в цьому турі зіграв нічию з Севілією один один, причому Дані Карвахаль забив на сімдесят восьмій хвилині та допоміг Реалу відігратися в цьому матчі. Барселона перемогла Атлетик з рахунком один нуль. Марк Гую, черговий юнак у складі Барселони, вийшов на заміну та забив неймовірний дебют. Ну і важкий матч був насправді для команди Чаві з Атлетиком Більбао. Обидві команди створювали моменти і зрештою ось Гую забив. Атлетико знову перемогло. П'ята перемога поспіль для команди Дієго Сімеоне. Є гра в запасі у Атлетико, і якщо ця команда виграє перенесений поєдинок з Валенсією, з Севільєю, то буде лідирувати, маючи стільки ж очок, скільки Реал та Жирона. У Атлетико зараз двадцять два, у Реала та Жирона двадцять п'ять, у Барселони двадцять чотири. Реал Сосьєдад переміг, у цієї команди вісімнадцять очок тепер та п'ята позиція. Ось Вільяреал знову не виграв, Вільяреал чотирнадцятий, Севілья на тринадцятому місці перебуває. Ну і ще швиденько в Німеччину, де е, лідери всі перемогли. І в Німеччині дуже цікава ситуація. І Байер, і Штутгарт, і Баварія, і Боруссія Дортмунд і е, виграли. І ці команди тепер мають, е, вони зберегли свої позиції, мають двадцять два, двадцять один, двадцять е, та двадцять очок відповідно. Далі йде Лейпциг, який виграв, в нього сімнадцять. І, і далі йдуть уже відриви, адже Гоффенгайм програв п'ятнадцять очок. Тут варто говорити про те, як ось ця четвірка лідерів без втрат фактично йде на чотирьох. Байер, Штутгарт, Баварія та Боруссія Дортмунд лише один матч програли в цьому сезоні. Ну і також варто відзначити, що Уніон програв в шосте поспіль в чемпіонаті, восьме поспіль у усіх турнірах і на п'ятнадцятій позиції учасник Ліги чемпіонів опинився. Дуже поганий старт.
У Франції Парі Сен-Жермен виграв у Страсбура з рахунком три нуль. Спокійна досить перемога команди Луїса Енрике, і Парі Сен-Жермен на третій позиції перебуває, адже і Монако, і Ніца свої матчі, хоч і не без проблем, але виграли. Ніца у Марселя один нуль, Монако у Меца два один. Ці команди лідирують. У Парижа на два очки менше, ніж у лідера Монако. Ліль переміг, на четверту позицію піднявся, а ось Ліон програв шостий поєдинок в дев'яти. Ліон жодної перемоги немає в цьому сезоні, причому вдома. Ця команда поступилася Клермону, який на момент початку матчу був нижче за Ліон, тобто на останній позиції, і Клермон виграв свій перший матч в сезоні. Ліон не виграв, Ліон останній. Жахіття відбувається з цим клубом. Ну і ще також про декілька подій я згадав, потрібно більш розширено про них сказати. Максим Таловєров зіграв в дуже важливому матчі свого Ласка проти Редбула. Ласк виграв в гостях один нуль. Редбул перебуває в кризі, в міні-кризі для австрійського футболу, навіть не лідирує вже в чемпіонаті. Але Таловєров, я дивився цей матч, грав досить впевнено. Утім, є один такий показовий момент, що єдиний, єдиний е, гольовий шанс Red Bull за весь матч мав, це коли Таловєров зробив погану передачу назад, і голкіпер врятував команду після виходу віч-навіч. Але насправді відіграв він досить непогано, як і вся команда. А, ну і, звичайно, Артем Бєсєдін, його успіхи в чемпіонаті Казахстана. Він, а також Євген Макаренко, ще один колишній гравець «Динамо» та кандидат до збірної України, зіграли за Ордабаси і допомогли команді здобути чемпіонський титул. Це велике досягнення для Ордабаси і, мабуть, велике досягнення для Бєсєдіна та Макаренка, котрі небагато трофеїв в своїй кар'єрі здобували. Так, це чемпіонат Казахстана, утім, це трофей. І у Бєсєдіна знову ж таки є Кубок Кіпра та чемпіонство в Казахстані за півроку. Яке досягнення. Ну і про проблеми українців. Богдан Михайличенко був переведений в молодіжну команду «Динамо Загреб», але після цього «Динамо Загреб» програло Горіці з рахунком один два. Там знову очікується зміна тренера і знову будуть якісь е, зміни. Михайличенко цілком може повернутися до першої команди. З ним взагалі ситуація досить дивна. Можна пригадати, що він грав в Шахтарі. Шахтар міг його викупити у Андерлехта, але не скористався цим правом. Він повернувся до Бельгії і потім, як вільний агент, перейшов до «Динамо Загреб», підписавши контракт на один рік через те, що величезні проблеми зі здоров'ям знайшли у Михайличенка. Він ледве пройшов медогляд і з ним підписали контракт на цей рік тільки тому, що ну, можна підписати було контракт на рік і не особливо ризикувати, адже він вільний агент, і не потрібно було платити, не потрібно було довгий контракт підписувати. Це дивно, тому що Михайличенко при цьому постійно викликається до збірної України, приїздить. Так, він не грає, програючи боротьбу за місце в стартовому складі, але він є І статус Динамо Загреб в нього дуже дивний при цьому, але хто знає, як буде ситуація розвиватися. Ймовірно, що Михайличенко взимку команду все-таки залишить. І ще про одну проблему варто сказати. Назарій Русин зіграв за свій Сандерленд, вийшов він на заміну, половину тайму відіграв, не допоміг команді, Сандерленд Стоку програв, але ось проблема в тому, що Русин й досі мало розуміється в тому, що йому потрібно робити, тому що він не знає англійської мови і великі труднощі з вивченням є. Ось по цьому матчу, по відгукам від цього матчу, було помітно, що Русину ще складно і потрібен деякий час йому на адаптацію. Різним футболістам різний час потрібен. Ось Русину не так легко буде, це вже очевидно. Тож, на цьому будемо закінчувати цей вже тривалий випуск подкасту. Це Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за новинами футболу. До побачення.